Прийшла купляти м'яско. Це біля цього, що я вам розказую, біля хати. Це телятина, говядина, тернера, баранчики, кордеро. Бачите, яка якість хороша. А це такі манюні кролики продають. А це такі курьохи. Це вважається домашні. А це вже бройлери. Вибрала от таке м'яско. Це ребришка. Бачите, прямо цілу цю розрубала мені, я зараз буду різати. Ціле ребро таке, половинка. От, бачите, яке хороше. І зараз поріжу, скільки мені треба. Дуже добре попалося. Ну, там не попалося, що хочеш, ти вибираєш. І купила, дивіться, що. Буду варити сьогодні суп гречневий. Ну і оце коштує. Отака ціна. Бачите, оце costilleja називається і orejas de cerdo. Orejas — це вухо. Отака ціна.